Вітаю! З вами Володимир Ярошов, компанія Balkon.ua. Сьогодні у нас на огляді ремонт балкону в хрущовці. Перше, як ви бачите, ми зробили розширення балкону по підлозі на тридцять п'ять сантиметрів. Ззовні зашили сайдингом, поставили скління та зробили обезшумку козирку. А також ми зробили кріплення для квітів. Також ми балкон утеплили і всередині виконали комбіноване оздоблення ламінатом, це підлога і бокова стінка, а передня і задня стінка балкону використали з декоративних ламінованих панелей. Використали нестандартне рішення зі склінням, штульпова система – це коли немає перегородки, коли ви відкриваєте дві створки. Також ми зробили вбудовану шафу і нестандартне відкриття дверей. Як ви бачите, вони відкриваються гармошкою. І всередині ми зробили полички під клієнта. Також ми вивели світло і поставили потолочну сушарку. Додатково зробили вбудовану тумбу. І всередині вона також функціональна. Також ми встановили відкидний столик. Ось такий чудовий, стильний, функціональний балкон ми отримали всього за сім робочих днів. Гарантія на балкон сім років. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки та підписуйтесь на нас. До нових зустрічей!